Доброго дня! Якщо ви хочете приготувати отакі смачні кекси з сиром та родзинками, отакі вони м'ягесенькі, тоді я вам рекомендую додивитись це відео до кінця. Бажаю всім здоровечка! Сьогодні хочу для вас приготувати кекси з сиром та родзинками. Для цього ми будемо брати сир, яйця, родзинки у нас запарені, як бачите, цукор, сіль, сода, е, сметана, розтоплене вершкове масло і борошно. Поїхали! Сир наш у мене крупний сир, є в пачках мілкий, я буду збивати на блендері. Така гарна у нас сирна маса, бачите, получилася. І зараз ми будемо переходити до нашого тіста. Тіста нам потрібні яйця, дрібка солі і цукор. Все це ми зараз перемішаємо вінчиком, а потім я зіб'ю цю масу блендером до однорідної маси. Текстура нашої маси стала глянцева та ніжна. До нашої маси ми додаємо вершкове масло. Обов'язково вона має отаку е, будь консистенцію розтоплену, м'ягеньку будь. Додаємо е, сметану. Також додаємо наш сир. Добавили ми наш сир, додаємо зараз соду і поступово перемішаємо. І зараз будемо поступово вводити муку. Перебили ми нашу, наше тісто і зараз будемо додавати ізюм. І також, як ви бачите, я перемішав наше тісто. І як ви бачите, все рівномірно розподілилося у мене ізюм. І я буду, щоб використовувати силіконові формочки і силіконовий такий мішок, щоб ним видавлювати без насадки. Ось так тепер виглядають наші майбутні кекси. Ми розложили на деко всі форми, що у нас були, щоб зробити для вас і в желізних, і в силіконових. І ставимо випікати при температурі сто вісімдесят градусів в заздалегідь розігріту духовку до готовності. Ми випекли наші кекси до повної готовності, і отакі вони гарні у нас вийшли. Зараз вони остинуть і будемо їх доставати з форми та посипати цукровою пудрою. Наші кекси повністю остили, ми посипали їх цукровою пудрою, вони вже готові. І зараз любий розламаємо і подивимося, як вони все м'ягенькі, як вони виглядають у нас внутрі. Подивіться. Отакі вони м'ягесенькі, прям ніжні, пухкі-пухкі. Так що смачного вам, підписуйтесь, ставте подобайки, пишіть будь-які коментарі. Смачного, готуйте з любов'ю.